Шановні глядачі, вітаю вас у себе на каналі Майстерня для саду та дому. Сьогодні буде досить цікаве і корисне відео. Перше, що хочу сказати, це не реклама, це просто порада, щира порада для того, щоб у вас все було добре, у вас все працювало гарно, справно і без поломок. Як ви вже бачите, сьогодні тема буде про масла. Яке масло саме краще підійде для вашої мототехніки, двохтактної мототехніки, до бензопили або мотокоси, для тримера, секара, хто як називає. І часто люди вибирають дешеві масла, так як вважають, що в них китайська техніка, тобто їм не треба лити дорог, дорогого там масла. А для чого? Часто люди кажуть мені, купляти дороге масло, у мене так китайська там бензопилка чи косарка. А потім жаліються, що то китайська фігня, фуфло, воно ламається, треба купити щіля, хузварну чи щось там ще інше, німецьке, і воно буде працювати добре. А не важно, яка коса, китайська, німецька, японська, італійська, сама гірша якість чи сама краща якість. Важливо те, як ви її нагодуєте, тобто, що ви в неї залиєте, яке мастило, яку, які, яку дасте їй м- смазочку. Чому головне це масло? Тому що, наприклад, візьмемо їжа для людини. От візьміть, до прикладу, вас. Якщо ви будете їсти, наприклад, спорчені продукти, вам, напевно, що стане через який час погано. А з'їсте щось корисне, м'ясо, авокадо, банан, ви відчуєте енергію і силу. Так само і тут. Є дуже велика кількість масел, дуже велика, дуже багато є виробників, і кожен рекомендує своє, щоб кожен хоче продати і заробити. І хвалить його, що воно найкраще. Воно дешеве, воно добре, давай більше і все буде працювати добре. Це не так, це неправда. Я вже займаюся ремонтом більше дев'яти років, тобто стикався вже з дуже різними варіантами того, як ламається техніка. І часта причина того – неякісне масло. Навіть не так бензина, як саме масло.
Чому масло? Тому що візьмемо, допустимо, ось це масло. Верк. Воно рахується півсинтетичне. Непогане масло, і ціна на нього досить непогана, тут навіть написано двісті двадцять гривень. Але все-таки воно не має цієї якості і навряд чи воно півсинтетичне. Ну, воно не є погане. Працювати мотокоса на ньому буде. Чому я вибрав його? Для прикладу, якщо ви навіть будете вибирати масло, масло хоча б має бути з заводу закрите отакою плівкою, фольгою. Це вже значить, що то не є сама дешева підробка. Коли ви її знімаєте, відкриваєте, ви нюхаєте і ви чуєте такий приємний запах. Ви не чуєте гарі. Бо дешеві масла часто дуже продаються, такі прям чорні вони аж. Ти відкриваєш, а воно чути таким, як резина горана після пробуксовки. Ну, на такому маслі гораному, ну, може, косарка бак попрацює, вона загорить. Бувало, часто дуже бували випадки, що ми, ну, принесли, коса заклинила. В чому причина? Ну, не знаю, працював, працював, заглушив там, заводити, вона не заводиться, заклинила. Знімаємо вихлопну, дивимося, а там просто все чорне, одна смола. В такому випадку її треба нагрівати пальником повністю, щоб, щоб та смола розкисла і е, можна було витягнути саму поршневу, ну, сам циліндр з поршня. І часто люди думають, якщо дешеве масло, значить треба його лити більше. Це ще гірше, бо дешеве масло дає нагар. Як не крути, воно дає його досить багато. І воно погано змащується, що впливає на самі деталі. Не змащуються підшипники, не змащується шатун, не змащуються кільця. Тобто відбувається перегріття і двигун виходить з ладу. Ну, те масло тут не пише, не, не пише, яка пропорція його, пише так би двадцять грам, це напівсинтетика. Ну, таке масло, я думаю, треба, якщо заливати, якщо ви вирішите купляти дешеве масло, його лити грам тридцять, тридцять п'ять навіть можна його лити. Тут на ньому навіть от намальовано, що є от бензопила.
Ближче покажу. Бензопила, мотокоса і мотоцикл. Двохтактний. Його можна до того всього заливати. Ну, моя порада: краще його пропустити. Саме цікавіше то зараз буде. Як ви бачите, в мене є ще декілька масел. І ці масла, це є ті масла, на яких ваша техніка проживе дуже довго. Це є Хузварна. Ще раз я говорю, це не реклама, це просто особиста думка і порада. Це є Штіль, Штіль і Штіль. Що це за масла? Це є оригінальні масла. Це є штілівське двохтактне. Це є штілівське ейч пі Ultra. Це є е, повна синтетика. І це є е, Хузварна. Е, Хузварновське масло, воно є м, також напівсинтетика. Нема різниці, яке масло вибрати з тих чотирьох. Те, те, чи те, чи те. Це є масло також Штіль, але воно йде на розлив. З бочки продається те саме масло, що і те. Просто тут треба довіряти самому продавцю, самому, в кого ви купляєте, людині, людини, якій ви вірите. Що справді не говорить це, це має бути провірено. Воно ідентичне масло цьому. Просто тут візьмемо ось це масло Штіль. Як провірити, що штілівське масло? Ось на корочку вибито дуже гарно пише Штіль. Це є перше. По-друге, воно йде запаяне, залите ось таке. Протікає, напевно, пробилося. І тут написано Штіль. Тут пише Made in Germany. Тут навіть має бути дата розливу. От навіть пише дата розливу, коли воно було розлите. першого одинадцятого нуль третього, а одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого. Це є саме краще масло. І це є саме краще, і це саме краще, і це саме краще. Його пропорція йде один до п'ятдесяти. Тобто одна літра на літра масла на п'ятдесят літрів. Тобто беремо літр, наприклад, тисячу міліграм, ділимо на п'ятдесят, виходить двадцять грам.
Це масло можна заливати до тридцяти грам, а й тридцять п'ять, і вашій бензопилі, мотокосі нічого не буде. Все буде ідеально змащуватися, нагару практично його не буде. Радять двадцять грам. Ну, я раджу особисто лити двадцять п'ять тридцять такого масла. Нічого їй не буде. Таке саме масло і це. От е, я користуюся таким маслом. Сам особисто. Я ставлю мотокосу, наприклад, на зиму, я покосив травичку. Е, я залишив все. Косіння закінчилося. Я так і з тою бензиною залишаю косу на зиму, не зливаю нічого. Забув навіть за ту косу. Ну от весна прийшла, треба косити. Я на тій самій бензині завожу, підкачую, все роблю як завжди. І мотокоса заводиться в мене зразу, там, з третього разу, там максимум з п'ятого. Все нормально працює. Голка не заліпає, не закисає. А, і ще про дешеві масла. Часто, от якщо люди лишають <clears throat> на зиму отак мотокосу з маслом і бензиною, от бачку не злили, часто закисає сама голка, залипає. І найчастіше, що ми ремонтуємо за сезон, це заміна карбюраторів. Коли не голка, просто карбюратор, він же має раковинку, задірку, його можна чистити, міняти голку, все одно він же буде підклинювати. Це через масла, тому що неякісне масло, воно засихає і робить пленку. От ще один мінус дешевих масел. Ці масла цього не роблять. Воно завжди залишається просто масло. Гладеньке, ну, воно не засихає. Ну, може там, якщо постоїть двадцять років, воно там засохне. І ну, ще є рекомендація, що все-таки бензина з маслом не має стояти довше тижня, там до десяти днів, тому що саме масло кристалізується і робить царапини на самому циліндрі. Як то зрозуміти, коли погано, коли масло стоїть довго, коли ти вже розбираєш сам мотор, на самому поршні видні полоси, такі чорні полоси на де стиковка кілець. Це знак того, що бензина, що масло в бензині стоїть дуже довго розведене.
Тобто розводьте таку пропорцію стільки, скільки ви викосите там за день, за два до тижня, там до десяти днів. Якщо ви збираєтеся косити там кожен день, ви заробляєте на цьому, в принципі, то немає різниці, нічого і не буде. Якщо ви знаєте, ви маєте там покосити пару соточків, там, біля хати трошечки, ну, розводьте по літрі, по пів літрі, так, щоб не залишалося. Якщо залишиться сто грам, думаю, нічого страшного, якщо ви розведете на два літри, то навіть не буде там нічого замітно. Так, сказав про це масло і це. Це одне і те саме масло, воно розливається. Це просто йде дорожче, тому що тут оригінальна банка, запайка, тут зрозуміло сто відсотків, що це оригінал. Наступне масло Husqvarna ейч пі. Воно практично таке саме, як і це, по якості, як штілівське. Але воно рахується все-таки краще за штіль, тому що це йде напівсинтетика, так само як оце напівсинтетика, воно йде більш екологічне і чисте. Воно дає теж ідеальну змазку, також його рекомендація двадцять грам, але як я спілкувався з самими і старшими майстрами за себе, і з представниками тих масел, говорять, що оце масло, його можна лити навіть шістдесят грам на літр. В мотокосі нічого не буде, нагару не буде, воно не дає, це масло нагару не дає взагалі. Воно заливається, може там трохи буде нагар, мусить бути нагар. Його така сама пропорція, двадцять грам йде на літр. Я його рекомендую також лити двадцять п'ять тридцять. Хай трошки димить, буде краще маститися, гірше від того не буде. І лідер у нас Stihl ейч пі Ultra. Це є повна синтетика. Це масло, ну, взагалі кращого за це вже немає. Воно краще навіть за це і це. Як кажуть виробники, воно взагалі не дає ніякого нагару. Воно дає ідеально, ну і ці масла також. Три дають ідеальну змазку на ваші підшипники, на ваші кільця, на ваш шатун, на все. Ці масла всі добрі. А це буде ще краще. Ну, це масло досить дороге, та баночка буде коштувати маленька, тут сто грам, в районі вісімдесят гривень. До речі, ці масла в районі, там, як де, триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят гривень на даний час. Ну, таке масло буде коштувати в районі десь шістсот вісімдесят — сімсот п'ятдесят гривень за літр. Ну, йде з, таке з дозатором. Коли ви купляєте, воно має мір, мірку ще зразу таку. Скільки його, наприклад, вдавлюєш, і воно видавлює там двадцять, тридцять, п'ятдесят міліграм.
Яка моя порада? Хочете, щоб ваша техніка працювала добре, без поломок. Рано чи пізно поломки все одно будуть. Але щоб їх не було так часто, як вони у вас є, вибирайте якісне масло. Нема різниці, яке ви виберете масло з тих чотирьох масел. Якщо не довіряєте самому продавцю, рахунок цього, що воно розливне оригінальне, то з тими маслами ви ніколи точно не прогадаєте. Якщо ви виберете це, це або це. Це є саме краще, що може бути на даний час. Я його завжди рекомендую всім клієнтам, всім, хто ремонтує в мене. Завжди кажу, вибирайте якісне масло. Хочете, щоб техніка доробила добре, всі беруть його. Люди приходять, добирають, все в них добре, все в них працює, все нормально. Можуть прийти через п'ять років, сказати, щось там не заводиться. Ми, ну, розбираєшся, сам ресурс двигуна вироблений, а нагару нема. Ну, пилок може бути, якщо людина справді лила це масло. Якщо буває, що є і нагар, каже, там, ну, позичав комусь, що давав, можливо, хтось щось доливає <clears throat> своє. Ну, а ще дуже важливо нікому не позичати свої техніки, бо ви її можете цінити, пильнувати, обслуговувати якісним маслом, а комусь десь те, хтось за один раз може вам просто запороти мотокосу. Якщо даєте, давайте разом своїм маслом, або кажіть, я вам покошу, я вам поріжу, зроблю сам. Або взагалі не позичайте, це саме краще. Позичати техніку така собі справа, часто на позичене ламається іменно в того, хто позичив. І також часто люди приходять, та вон позичив сусіда і воно вон зломано, чи зламалося. Дуже часто ми таке чуємо, що от саме ламається на тому, хто позичив. Чому ламається, не знаю, або дали вже зломане, або залили щось. Ну, я думаю, що зразу, якщо ти там розведеш її, там за п'ять хвилин нічого і не станеться. Ну, менше з тим, ну, <clears throat> коли ви користуєтеся самі, ви знаєте, що ви заливаєте якісне мастило, і у вас техніка буде працювати. Голка у вас в карбюраторі не залипне, підшипники завжди будуть змащені, всі на шатуні, на картері.
на поршні, кільця завжди все буде змащене. Ну, тут також треба дивитися на перегрів. Щоб у вас техніка не перегрівалась, бо неважно яке масло, якщо ви її припечете, в жару будете косити, вона все одно загорить, пригорить. Порція пише двадцять грам як тут, так і тут двадцять грам, так і тут двадцять грам. Але я завжди рекомендую на п'ять-десять грам дати більше. Ми не знаємо, яка зараз бензина. Часто говорять, що додають там якісь добавки, прибавки, вона суха, сухіша. Хоча воно тут розраховано на дев'яносто п'ятий бензин. Оця пропорція, бо за кордоном, наскільки я знаю, всі їздять тільки на дев'яносто п'ятий бензині. А це йдуть закордонні масла. Так що, хай все працює, ще раз скажу, добре. Використовуйте якісне масло. Якщо щось не знаєте, щось не зрозуміли, пишіть в коментарі. Якщо відео сподобалося, було корисно, обов'язково підтримайте пальцем вверх. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Часто випускаю корисні ролики. Канал ще свіжий, тільки починаю його розганяти. Так що ще буде дуже-дуже багато корисної інформації для вас. Можете заглянути прямо зараз в канал, може і зараз для себе щось знайдете там цікаве. Так що дякую за перегляд, що додивились до кінця. Удачі вам і мирного неба над головою.